Ну, прийшли сі маленько в Мелету, поїсти том-ямчик. А ну, degustation.
Це, кстати, блядь, самый лучший том ям, можно сказать, что, блядь, области, я считаю, блядь. І це осьминог.
Ти знаєш, паличками їсти?
М. Морепродукт, да.
Чекай, дай.
Дуже бомба.
Тоже хочу палички взяти. Каракулі.
О, бля.
А ну.
Це как раз, знаєш,
Одну руку мало. А це що, кальмарчик?
кальмарчик. Нет, там, йо, кальмари, все, гриби.
То гриби були.
Да.
Дійсно добре доста. Ммм, які осьміножка, дивися.
М. Угу. Кажи. Це черв'ячки є? <laughs>
Лимонадик з манго.
М. Ну що скажеш, бомба чи ні?
Мені ще любиш. З брекетами осьминог, звісно, заходить на ура.
<laughs> Бомба, бомба.
То що, чері?
Що що? Да.
Не любиш парадички?
Не, пара...
Чого ти не їш парадички?
Парадички я не люблю, блядь, знаешь. Смотри, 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 смотри. Дивись, дивись. М.
Коротше, це просто кайф, кайф, да?
Бомба.
Том-ямчик з морепродуктами у Хусті Мелета. Можемо рекомендувати.
Реально бомба.
Файного вам дня, любі друзі.
Я вас люблю, мої любі друзі.